Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про акаунти розробника. Я покажу, як створити акаунти розробника Google Play. Також розкажу, як працювати з акаунтами розробника Apple. Почнемо з Google Play. Індивідуальні акаунти бувають і корпоративні. Індивідуальні мають таку властивість, що треба на кожен додаток мати 12 тестувальників, які будуть тестувати ваш додаток 14 днів. Рішенням для цього, ну, можна реально це робити, тестувати ваш додаток. Існують різні групи, де можна знайти тестувальників, чи на Reddit, наприклад. А рішення ще є перенос додатку з аккаунту без тестувальників на такий аккаунт. Але все одно, як я сказав, оновлювати можна буде цей аккаунт, а інші аккаунти треба буде, щоб залити, мати тестувальників на початку. Ринкова ціна, ну, я не знаю, чи їх купують, але десь я бачив до 100 доларів, але я бачив це, може, пару місяців назад, і я не знаю, чи хтось зараз їх купує, чи продає взагалі. Корпоративні аккаунти без тестувальників, тобто ви заливаєте собі додатки і все. Ринкова ціна від 100 доларів до 150 і більше. 100 доларів це я бачив на опті, але, ну, на практиці я не знаю, наскільки ці аккаунти взагалі є сенс купувати, бо при такій ціні і високій собівартості там немає великої, ну, якоїсь маржі, і я не впевнений, що такі аккаунти взагалі несуть якусь якість. Я, наприклад, на опті останнім часом продавав там в районі 140 доларів. Тобто, ну, і я торгую дорожче, бо в мене дуже довго фармиться аккаунт і затрати великі на це йдуть. Ось, але такі ціни якби є, і я про них кажу. Аккаунти з білими додатками можуть коштувати від 1000 до 1500 доларів. Це нові аккаунти, тобто ті, які були створені після 13 листопада 2023 року. Ті аккаунти можуть коштувати з додатком від 2 до 3 тисяч, в деяких ну, випадках бувають і дорожче. Чому така різниця? Тому що нові аккаунти бувають так, що додаток новому аккаунту може відлетіти за перший місяць. Тому ціна там 1000-1500 доларів. Ось. Але якщо все-таки додаток проживе більш місяця, це не вплине на ціну глобально, як зі старими аккаунтами. Що далі? Спільного, що у цих аккаунтів? Тут написано одразу, скільки вам треба грошей і яка ціна в скобках, ну, в дужках, яка ціна є. Вам треба для кожного аккаунту унікальна банківська карта з балансом 27 доларів. Взагалі у вас зніме 25, але 1 долар типу блокується і повертається, тому вам треба мати 26 доларів. А чому 27? Тому що є подвійна конвертація, яку теж треба враховувати, і, можливо, зніме більше. Ось. Але при цьому всьому закладайте собі 30 доларів в ціну картки, тому що в деяких банках картка платна. Це на початку вони бувають безкоштовними, потім в Монобанку, наприклад, там 100 гривень карта коштує кожна наступна після, там, не знаю, 3, 4, 5, я не пам'ятаю.
Безкоштовні картки є в Ощаді, в Пумбі, в чому ще, в Абанку є. Тобто, в принципі, вам треба буде зробити собі багато, так би мовити, додатків різних банків і користуватися різними картами. Номер чи сім-карта 5 доларів. Ну так, у нас частіше вона така ціна є. Унікальний проксі чи айпішник. Я вклав 5 доларів, про них ми вже казали на іншому уроці, ми знаємо вже різницю. Беремо середню. Унікальний ПК чи профіль антидетект браузеру. Я поставив 3 долари чисто за антидетект браузер, бо, звісно, ПК не буде коштувати стільки. Унікальні документи, дивіться, документи не можна чужі документи використовувати, підробляти документи, ми таке не практикуємо, засуджуємо. Але на ринку продаються приблизно такі ціни. 25 доларів разом, 10 доларів це типу особистий, так би мовити, документ, і 15 корпоративний, десь так, тобто в сумі 25. Додатково, але не обов'язково для корпоративного аккаунту це домен плюс хостинг та корпоративна пошта. Це не обов'язково, тому що ми потім теж я вам покажу, як створювати там сайт для верифікації, але на моїй практиці це ніякого трасту додаткового не дає. Ну, і я бачив теж у інших там селерів, яких я поважаю, теж не бачив, щоб вони купували якийсь, ну, додатковий домен та хостинг для аккаунту. Але це на момент запису курсу, може в майбутньому щось зміниться. Різниця. Для індивідуального аккаунту треба підтвердити тільки особу, наприклад, паспорт чи ID-картка, і адресу, наприклад, квитанція за інтернет чи виписка по карті. Що тут головного? Головного, щоб ваша адреса в вашому документі співпадала з тою, яка є у Гуглі. Дуже часто у Гуглі неправильний індекс. І ви, скоріш за все, не зможете, ну, якщо така ситуація трапляється, то він просто не прийме той індекс, ну, який, наприклад, у вас. Ну, якщо таке трапилося, це рідко буває, але таке буває. В такому випадку, якщо у вас документ в PDF, дуже часто банківські виписки, вони в PDF, і ви можете там поміняти як адресу, так і ім'я, наприклад. Бо вдруг у вас щось не так з ім'ям, так би мовити. Чи вам треба підтвердити, наприклад, на когось іншого виписку цю, а у вас під рукою немає виписки цієї людини, і ви не можете до неї додзвонитися, наприклад. Тобто, ну, виписка — це не якийсь там документ чи квитанція, тому я не бачу тут сенсу казати, що це якась підробка документів. Для корпоративного аккаунту треба підтвердити особу, як і в індивідуальному аккаунті, але також бізнес з адресою. Тобто можна прикласти, наприклад, документ бізнесу чи створення бізнесу, ФОП теж підходить, але вам треба мати DUNS номер. Про це ми теж поговоримо на практиці. Також треба підтвердити веб-сайт.
який можна зареєструвати вже після верифікації особи. Ну, тому що навіщо вам втрачати свій час, щоб його робити, якщо, наприклад, не вдасться підтвердити особу. У Google буває так, що відкидає підтвердження особи. Ну, якщо ти навіть ідеальні документи в плані нафоткав, сам собі сфоткав, відправив, може не прийняти. Так, App Store. Йдемо до App Store. Індивідуальний. Тут різниця в тому, що так, є типи додатків, які не можна залити на індивідуальний аккаунт. Наприклад, VPN. Ринкова ціна 200-300 доларів. В залежності від того, що, наприклад, якщо це створено на девайсі, до якого є доступ, то він може й дорожче коштувати. Так само і з корпоративним аккаунтом. Ну, на корпоративний можна заливати більше додатків, версій додатків, саме там VPN і все інше. І деякі кажуть, що є до нього якийсь траст, але насправді суть App Store в тому, що App Store перевіряє постійно вручну усі додатки. Якщо у Google є така звичка, ну не звичка, є така особливість, яку багато хто юзає і знає, що якщо ти заливаєш 3-4 додатки, там, чи починаєш оновлювати додаток, то на якийсь момент модератори вже рідше заходять, перевіряють реальність твого додатку, що в нього всередині. То App Store перевіряє завжди кожне оновлення, тому, в принципі, траст на корпоративному аккаунті — це таке суб'єктивне поняття. Так само, як і те, що аккаунти з білими додатками, вони не несуть ніякої цінності якраз таки із-за цього. Бо якщо ми казали там про ціну аккаунту з додатками більшу за рахунок того, що от якраз таки чим більше аккаунтів, тим більше траст, і можна попасти на таку автоматичну модерацію, то тут такого не буде. Ну і ринкова ціна корпоративного аккаунту 500-600 доларів, навіть бачив вчора 600, 600, 650. Знову ж таки, залежить від того, чи у вас, ну, там опт, по-перше, по-друге, чи є доступ до девайсу, на якому створений аккаунт, і чи можна заливати додатки з цього девайсу. Спільне у аккаунтів App Store. Вам треба унікальну банківську карту цієї країни. Якщо ми Google я не казав слово цієї країни, то тут я це кажу. Але все одно старайтесь, якщо ви робите Google, старайтесь робити все, типу, одна країна, один аккаунт. Бо це теж додає трасту. Унікальна банківська карта цієї країни з 102 доларами. Ну, я закинув 107, типу, як загальна сума. Та ж сама ситуація, списує 100 доларів, ну там 99, 1 долар має бути не, типу, як підтвердження, який віддається, тобто він списується, віддається. І 2 долари я закладаю чисто на конвертацію. Ну і ціна картки. Номер чи сім-картка країни. Знову ж таки, якщо ми там не казали про це, то тут ми про це кажемо. Країни. Унікальний проксі чи IP. 2-10 доларів. Такий момент, що, в принципі, з макбуками Прокатує, ну, наскільки я знаю, прокатує будь-який IP-шник будь-якої країни, але знову ж таки, trust. Одна країна, один там картка цієї країни, все от цієї країни має бути. Унікальний MAC чи MAC профіль Antidetect браузер. Ну, 3 долари чи, знову ж таки, багато. Унікальні документи, нічого не міняється, 10, а в сумі 25 доларів. Додатково для корпоративного аккаунту треба, тут я вже не пишу, що не треба, треба домен та хостинг та корпоративна пошта можна створити в Google компанії, Google для бізнесу, там це можна одразу купити собі і все. Так, різниця. Для індивідуального, можливо, треба буде підтвердити, але частіше завжди це можливо є обов'язковим особу. Тобто, наприклад, картка чи паспорт, о, ну, ID-картка чи паспорт такий фізичний. Чому можливо? Тому що, дивіться, ми не будемо затрагувати фарм Apple аккаунтів. Я просто скажу, що, в принципі, для Apple аккаунтів неважливий фарм самого девайсу, самого профіля Antidetect браузеру, як в випадку з Google. Але все одно аккаунти з історією, вони завжди, завжди трастовіше. У мене недавно знайомий, от у нього 10 років аккаунту iCloud, він сразу собі платив його і ніяких проблем не було. Але, знову ж таки, чому можливо? Якщо ви фармите аккаунт в браузері, в будь-якому браузері, скоріш за все, у вас не зніме гроші з картки. І вам доведеться підтверджувати особу в переписці, вам прийде форма, в якій треба буде загрузити документи і потім знову спробувати оплатити аккаунт, але у вас, скоріш за все, не вийде, і вам треба буде знову ж таки писати в підтримку. Я в конспекті напишу там пошта eurodev at icloud.com, а at apple.com, це пошта буде, з ким треба вам буде, куди вам треба буде писати, якщо у вас не пройде оплата. Точніше, вона у вас, скоріше за все, не пройде. Для корпоративного аккаунту вам треба мати пошту з корпоративним доменом і веб-сайт з корпоративним доменом ще при реєстрації. Тобто я ж кажу, я не буду показувати реєстрацію, але там вона, ну, дуже проста, типу ти по пунктам пишеш ім'я, там прізвище, все остальне, компанію, ти вписуєш сайт і веб-сайт, ну, і пошту з тим корпоративним доменом цього сайту. Треба буде підтвердити особу, як завжди, паспорт чи ID-картка, бізнес з адресою документу, ну, документ бізнесу, наприклад. Підтвердити сайт через Whois, чи якщо він у виписці по бізнесу. Що це мається на увазі? Через Whois я ще ні разу не підтверджував сайт. Є така можливість подивитись в інтернеті, кому належить сайт, кому належить домен через Whois. Але простіше за все, щоб у вашому документі було написано одразу, ну, типу, веб-сайт такий-то.
Отак от. Не обов'язково, але вимагають. Підтвердження посади, якщо директор, то док з бізнесу, де фігурує ім'я та посада особи. Що я маю на увазі? Чи якщо це, ну, не директор, то вам треба буде докласти документ, контракт чи щось інше, що підтверджує позицію цієї особи. Але краще мати директора, який буде вписаний в документ, в який ви подаєте Google для перевірки, о, Apple для перевірки бізнесу. Фото, бейджі чи візитівки можна знехтувати збереженням екології чи іншими причинами. Apple часто там каже, що вони не кладуть зарядки в коробки чи щось інше. Ну, коротше, можна придумати будь-яку історію, щоб цього не робити, бо, в принципі, це не обов'язково. Але це, як я вже кажу, вимагають. Пришвидшить вам реєстрацію Apple Device з додатком Apple Developer, але це ще не гарантовано, як я вже казав. Тобто ви можете взяти аккаунт, тобто телефон чи MacBook, скачати собі додаток Apple Developer, підв'язати картку і з нього оплатити підписку. Але, скоріш за все, у вас не буде стільки Apple девайсів, щоб це зробити. Тому в контексті цього курсу я говорю вам про фарм на профілях. Коли ви заходите на сайт Apple, реєструєте собі там iCloud спочатку, а потім пробуєте його оплатити, оплата, скоріш за все, не пройде, починаєте переписку з Євродев, заливаєте документи, які вам кажуть, і потім вже просите, щоб вам зробили manual, ну, типу, ручну оплату. Це проходить в двох випадках. Перший: по телефону вам набирають і з вами знімають ці гроші, ну, не одразу, а на протязі 2 днів. Чи вам підтверджують, кажуть, ми підтверджуємо вашу оплату, і з вашої картки списуються гроші. Головне, що коли ви робите ці аккаунти і оплачуєте, мати гроші на рахунку і інтернет-ліміт виставлений одразу заздалегідь, щоб не було додаткової причини, ну, що у вас просто не знялись гроші. Ще раз хотів повторити, що для аккаунту Apple корпоративного вам вистачить всього два документи. Це паспорт, наприклад, і документ бізнесу, в якому є посада директора на вашу людину, в якому є сайт і, в принципі, все. У цьому курсі я не показую, як створити пошту Gmail, але я хотів би затронути один момент, який трапився зі мною перед записом цього курсу, і в чатах я не бачив підтримки по цьому питанню, ні в кого такого не було. При реєстрації пошти на етапі, коли треба ввести номер, ну, раніше так було, може вилізти QR-код, які треба просканувати на телефоні, і відправити смс-ку з цього телефона, щоб підтвердити номер, ну, який ви ще не вписали, ви просто підтвердите номер тим, що ви відправите смс. Ось, я рекомендую рішення, яке я вже відтестував, це просто створити новий профіль, профіль Antidetect браузеру, це і видалити, проксі видалити, створити, ну, купити новий проксі і створити новий профіль. І з нього завести цей аккаунт. Ну, не цей, чи там трошки його змінити, але ваш номер телефону, він якби ваша сімка, вона не зрозходується на цьому етапі. Але я ще не тестував цей момент, але дивіться, ви можете зісканувати цей QR-код з телефону, але не відкривати його. Відправити собі, там, наприклад, в Telegram це посилання і відкрити його саме у Antidetect браузері, і у вас буде, типа, друге оце віконечко от нижче, що треба вам верифікувати ваш, так би мовити, номер. Якщо у вас це MacBook чи там iMac, відкриється додаток Messages, і там буде сконфігуроване SMS, яке треба відправити і куди. Ви можете цей номер скопіювати і текст цього SMS теж скопіювати, вставити собі на телефоні і відправити. Але я цього не тестував, просто я вам розказую, якщо буде потрібно, я допишу урок до цього. Але в контексті цього курсу поки що це не така невелика проблема, не поширена, тому просто я рекомендую створювати новий профіль. Але якщо вже на то пішло, якщо ви хочете поекспериментувати, не спаліть свій телефон тим, що ви заскануєте QR-код в плані і відкриєте його браузер. Просто скопіюйте його і відкрийте на тому ж самому айпішнику у вашому Antidetect браузеру. А тепер перейдемо до практики.